Я голодна. Я так голодна. Що? Здається, моя онука потребує допомоги. Я вже біжу, люба. Бабуся поспішає на допомогу. Сестричко, що сталося? Я готова залишити навіть ці пончики заради тебе. Я вже біжу.
Шеф-кухар завжди допоможе, якщо хтось цього потребує. Я йду.
Дякую всім, що ви тут зі мною. Настав час кулінарного випробування. У першому раунді я хочу, щоб ви приготували мені торт. Це великий і дуже смачний.
Проблема з тортом, люба.
Легко. Зрозуміло. Я зробив багато тортів у своїй кар'єрі. Щоб торт був більш вологим, мені потрібні вершки.
Теж дупа.
Залишок я відріжу, щоб надати пирогу форму серця. О, подивіться на це. Далі трохи декорацій. Ох, я прикрашу його вафлями KitKat, цукерками Maltesers і цукерками M&M's зверху. О, і я думаю, що зроблю торт набагато незвичнішої форми. Мій торт буде у формі веселки.
Щоб зробити це, я повинен буду вирізати його і перевернути.
Подивися на цю яскравість.
Я просто.
Просто ідеально тепер. Давай.
Розмажте все і додайте ще трохи крему для вигляду.
Просто хмари. О, погляньте на це обличчя. Ідеально. Я вже зробив базову фарбу.
Для торта мені потрібно розтопити рожевий шоколад і залити його в спеціальну прозору форму.
Я додам ще трохи рожевого. Дивись.
Подивись на цей блискіт. А зараз
Давай дістанемо прозору штуку.
Я думав, це буде.
Бути кращим. Але це класно. А, ви так старалися. Подивіться на цей райдужний торт. Такий смачний. Ой, в ньому є M&M's та KitKat. Я люблю це. Це виглядає трохи неохайно. Так. Мені це зовсім не подобається, але...
Я знаю, хто переможець, і це шеф-кухар.
Ах, дякую тобі дуже. А тепер приготуй мені какао з зефірками. О, какао, немає проблем. Ах, какао, кажеш. Це легко. У дитинстві я регулярно готував какао для Кейт. Сподіваюся, я не забув, як воно готується. Вилийте всі інгредієнти в каструлю і додайте трохи більше шоколаду. О, так воно буде смачніше. Подивіться на цю кружку. Ого, какао, це справедливо. Але ти можеш подати його дуже оригінально. Я прикрашу своє какао домашньою збитою вершками і маленькими шматочками зефіру. Вже виглядає набагато краще. Бабусю, подивись на це. Ух, смачно! Ех, не бери нічого.
Чому у мене обличчя таке гаряче?
Ага, схоже, це лише я. Я теж прикрашу какао вершками, але це ще не все.
Погляньте на це. Це так красиво. А тепер додамо трохи цукерок M&M's. Ох, а тепер трохи шоколадного сиропу і Орео. Ох, так солодко. Не забудьте про палички покі. Ось, прошу. О, сестричко, ти так класно прикрасила. Це виглядає не дуже акуратно, але дуже смачно. Печиво Орео. Я обожнюю це. О, бабусю, ти зробила стандартне какао, але в дуже гарній чашці. Мені це подобається, але все добре.
Шеф, що ви зробили? Все дуже. Це найкраще м'ясо, і воно таке смачне.
І переможець Кріс, моя сестра. О, так. Я не зіпсував це.
Я хочу чіпси в цьому раунді. Чи вийде у нього?
Для мене зроблю. Я нікому не дам себе обіграти. Побачимо. На початку картоплю потрібно очистити спеціальною штукою. Бачиш, я дуже сучасна бабуся. Далі картоплю треба нарізати і викинути на розігріту та змащену маслом сковорідку. А головне не забути про них, щоб вони не згоріли. Головне робити все швидко і чітко. Поділив картоплю на шматочки, потім кидаєш їх в киплячу олію. До речі, від неї можна ізолюватися за допомогою каструлі.
Ох, коханий, не роби цього.
А гаразд, нам потрібно їх перевернути. Ідеально. Хромкі. Ах, я зроблю незвичайні піцахлібні чіпси. Бабусю, не будь. Ти профе...
Ти навіть не знаєш, що таке начос. До речі, це те, що я.
Щоб приготувати, лаваш слід нарізати трикутниками та.
Райдвел.
Гаразд. Давай розпочнемо готувати ідеальний.
Ідеальні чіпси. Саме так. А тепер викладімо все на тарілку і додамо трохи сиру зверху, звісно. Але він має бути розплавлений.
Ах, ідеально.
3, 4. Давай вилємо це зверху на начос. Трошки лайма не зашкодить. Ой, я так втомився. Чому ти так дивишся? Що такого смішного? Ах, тому що сестра попросила чипси, а не начос. Ой, чорт, я спалив усю картоплю. О, але це нормально. Дехто любить трохи підрум'янену скоринку на картоплі. До того ж, чіпси стануть кращими, коли я додам приправи. Чудово! Вийшло не дуже добре, але так, це не дуже смачно. Гаразд, Кейт, ось тобі. Ах, я теж готова. Давай. Ой, усе виглядає таким смачним, але що це, сестро? Ти не виглядаєш добре, і вони зовсім не смачні. Фу, огидно.
Ой, бабусю, у тебе вийшли гарні, хрусткі та дуже смачні чипси. Мені подобаються. Шеф-кухар, здається, зробив начос. О, це точно. О, але я їх терпіти не можу. Мені здається, очевидно, що бабуся виграє в цьому раунді. Справді, я дуже задоволена. Цього разу я хочу трохи пасти. Це не проблема. Так, кохана. Страшно. Я ніколи раніше не готувала пасту, але в чому різниця? Спочатку потрібно зварити спагеті. Однак вони занадто довгі для цієї каструлі. Якщо я докладу зусиль, вони все ж таки опиняться під водою. Ой, ні, це не працює. Ой, доведеться зламати їх. Чудово. І я знаю, як приготувати пасту, але я зроблю свою власну. Я візьму трохи борошна. Два яйця. Розбийте їх у борошно і замісіть тісто. Щоб зробити спагеті більш незвичайними, пофарбуйте їх чорною фарбою. Тісто слід вийняти та дати йому піднятися.
Ну, це сказав таймер.
Ой, що ти робиш? О, вже готово. Тепер це можна розкачати і розділити на довгі шматки. Подивися на роботу майстра. Тільки після цього їх потрібно буде приготувати. Та-да! Моя вишукана паста готова. До речі, паста з восьминогом. Це делікатес. Бабусю, це кетчуп? Паста з кетчупом без смаку. Але вона смачна. Її всі люблять. Що це за шум? Ах, вибачте. Просто мої спагеті застрягли в каструлі. Ой, я зламала ополоник. Добре, я візьму вилку і спробую взяти все з каструлі. Ой, дорогенький, не злись на себе. О, я знаю, що робити. Ця швидка локшина врятує мене. Так, все, що мені потрібно зробити, це висипати все в цю коробку, додати трохи кип'ятку і почекати.
О, друже.
Ох, це жахливо.
Але це виглядає смачно.
Це має значення?
Шеф-кухар точно не збирається пробувати твої макарони. Ну, принаймні, частина з восьминогом жахлива.
Мамо, я зробив це.
Ух, я ненавиджу це. О, бабусю, моя улюблена паста з кетчупом. Так смачно. Що це? О, локшина.
Це все?
Давай спробуємо. Смачно, але дуже гостро.
Ах, о, ні. Але це було смішно. Сєт, ти виграв.
Справді, я цього не очікував. Вам сподобалось наше відео? Тоді натисніть кнопку «Подобається» і підпишіться на наш канал. До зустрічі!